Одразу хочемо привітати всіх, хто зараз відвідує Затишок. Це другий день. Якщо творцям творити, митцям митити, що ще? Ті, хто сплетає, наприклад, буси, бусити,
А ті, хто плете зараз коси, заплітати.
косити.
І тут багато митців сьогодні. Я, до речі, пройшлася до того, як ми е, почали оце все записувати.
Угу.
І хочу сказати, що тут е, щось таке дивовижне відбувається.
Придумкуваті FM. Це такі зараз, ну, на даний момент це телеграм-подкаст у форматі такої розважальні бесіди, музика і так далі. З музикою, з гостями, з учасниками, учасницями фестивалю поспілкуємось. Музику послухаємо і подарунки розіграємо, правильно?
От, е, про учасників ви можете стати третім учасником нашого подкасту. Просто прийдіть сюди на балкон, чи як називається це місце, де ми з тобою сидимо?
Це мармурова тераса.
О, хтось, хто був сьогодні вже на екскурсії будинком вчених, той знає, як називається місце, де ми знаходимося.
Ну, я...
Тобто можна виграти і від ювелірного будинку «Заріна» о, прикрасу. Можна виграти і одну годину в дуже-дуже крутому коворкінгу. До речі, до нас приєднається скоро людина, яка розіграє цей сертифікат. І дуже багато класних подарунків за дещо цікаве.
Угу.
Треба буде дещо цікаве зробити, безпечне.
Угу. Якщо у вас є одразу з собою дещо цікаве, але знаєте, щось, що ви хотіли сказати, дещо цікаве і довго нікому не казали, нам можна.
І
Я хотів сказати, що саме сьогодні Придумкуваті FM – це не просто телеграм-подкаст, це таке тимчасове, але, сподіваємось, для гарного настрою, якраз дуже корисне, скажімо так, давай так, зараз я хочу сформулювати, затишок радіо. Офіційне затишок радіо.
ну, ми ж розуміємо, що це ще й записується. Тобто, якщо ви себе не зможете почути от тут і зараз, знаєте, інколи буває так, що щось кажеш і не розумієш, що, то зможете почути це в записі саме на нашому телеграм-каналі Придумкуваті FM.
Ага. Саме так.
А що це у вас в пакеті?
Souvenir, je ne vais pas aller sous les tables.
Придумкуваті F M. Єдине телеграм-шоу, в якому немає ведучих. Вони вам тільки здаються.
Ну що?
Не можу, ну що, не можу не відмітити вокал Coldplay. Як, до речі, звати? А як, до речі, звати вокаліста, пам'ятаєш?
Молодець. Ну, як соліст Coldplay, так і звати.
Це Соль...
Рікі Мартін, Мартін Лютер.
А, Кінг. Але...
От, дуже приємно. Це Анна.
А зараз поспілкуємося і будемо друзями.
Анна, добрий день. Да? А, зараз я ж не вимивав мікрофон.
А що, а отак от пожартували, пожартували.
А ну, давайте ще раз. Давайте.
Доброго дня, доброго дня.
Доброго дня, Анна.
Чутно?
Да? Скажіть, будь ласка, Анна, чим ви займаєтесь взагалі і що ви робите саме на затишку?
Да, так, є.
Е, Я керуюча коворкінгом «Поверх». Це чудовий проект від компанії Synergy Group.
Угу.
Е, І сьогодні ми тут представлені як партнери. Е, Ми не просто коворкінг, е, місце для роботи. Ми така екосистема, куди люди приходять е, за творчим, особистим, культурним розвитком. У нас дуже часто проходять різні освітні події, е, культурні події, навіть щось гастрономічне е, по типу е, винних дегустацій. Тобто ми такий осередок е, розвитку культури та натхнення. А ще,
Ого, а я ще думаю, прокидаюся вранці, думаю, де ж цей осередок культури, розвитку, а він он аж так.
Де можна винну дегустацію відвідати якраз це завжди гарно.
Да. Почути, відчути себе невинним на винній дегустації, да.
М.
а знаєте де? Це е, Аркадія, дванадцятий поверх Гагарін Плази. Це саме там, коворкінг «Поверх».
Я знаю, я...
Приходьте.
Натискай Увімкни.
А в нас вже є цілий Олег.
Боже, цілий гість, <laughs> цілий Олег.
Цілий Олег.
Ну, бо колись Лера просто зустрічалася, да, просто колись Лера зустрічалася з напів Олегом, знаєте, і каже, щось не те, знаєте, не вистачає.
Повністю. Олеговий Олег. Ну, не всі, не всі люди є тими, за кого себе видають.
Да.
Але не сьогодні, не на затишку.
Не але, а Олег. Не кажи але, це Олег.
А, Олег.
Олег, добрий день.
Олег.
Добрий день! Всіх вітаю.
Скажіть, будь ласка, да, дякуємо, і ми вас всі вітаємо. Е,
Весь Затишок вас вітає сьогодні, Олег.
Дуже дякую.
да, не, незважаючи на назву, Затишок, там хтось дуже гучно вітає. До речі, я бачив, тільки що був плакат, то там з дому показували: Олег, давай, покажи їм всім, все, все, все.
Ми з тобою, Олег.
Да, да. Давайте, давайте дізнаємось.
Чудово.
Привіт.
Всіх вітаю.
Ми чому, чому хотіли поспілкуватися з Олегом? По-перше, тому що Олег хотів поспілкуватися. По-друге, одразу побачили, що Олег дуже цікава людина. По-друге, Олег, знаєте, не просто з тих, хто зайшов, подивився і пішов.
Так.
Це такі вірші були авторські, якщо що, звертайтесь.
Угу. У Олега там вже ціла сумочка різних придбань сьогодні на затишку.
Да. Да, Олег,
Угу.
Ну, показуйте, що.
якщо не секрет, що ви придбали? Придбали
Де були?
Але зараз
для нас?
Ану, розкажи, розкажіть нам, будь ласка.
подивимось. Так, ну.
А, розпаковка! Давайте, давайте.
Звичайно, так. Почнемо, мабуть. Ага. Ага.
Так. Що це, Олег?
Да. А ви можете просто казати, не обов'язково.
Що це? Та-да.
Наліпочки.
Наліп, Боже,
Наліпочки. А, зві...
З
а що це за
наліпочки.
капібарами.
наліпочки? Це, а, це, до речі, щось школа англійської.
The Littles.
The Littles. The Littles.
А, ну це ж капібари, це ж капібари.
А ну помашіть нам, будь ласка, де ви там?
Добре.
Лімончелло.
Лімончелло.
Угу.
А де взяли?
Так, дуже смачний. Ось там.
Е, там це на
А чому перед... Ось там.
З того боку.
барі, ага.
Давайте так, там, де пахне лімончеллою, там і лімончелло.
Там і взяв, да.
Всіх на запах лимонів.
Е, Олег, в мене, в мене питання, чому, до, коли ми домовлялися про те, що ви сядете до нас в ефір, була повна пляшка, а зараз вже половина.
Угу.
Ви хвилювалися перед виходом в ефір, може?
Ну, тим паче зараз розігрується сертифікат на один місяць
Однозначно.
Угу.
М.
в дуже крутий каворкінг.
Давайте так, Олег поки що єдиний, скажімо так, образцовий, не знаю, як ще сказати, еталонний відвідувач Затишку, тому що він і придбав, і подивився, і з нами Поговорив і ще продовжує говорити.
Повар. О, я думала, я боялася, що зараз скажеш.
Олег, скажіть, будь ласка, у нас таке завдання за подарунок. Треба, щоб ви зобразили звуком, як, що для вас є затишок. От взагалі.
Угу.
Взагалі, ви, якщо готові, ми прибираємо музику, і ви у мікрофон затишок від Олега.
Добре.
Будь ласка. Це літак злітає десь
Це,
Це
вдалеку,
знаєте, у, в Одесі, знаєте, море, там ві-
затишний.
А,
вітер.
А, а давайте разом втрьох затишок зараз від Олега будемо.
ж таке. Три, чотири.
Давайте, три. Ні, це не Олег так не робить.
Ні, ні, не, не, не робить Олег. Олег, Олег, це просто вже претен...
Треба робити як Олег. Це просто заслуговує на один місяць у коворкінгу поверх.
подарунок. Тому Лєра, знаєте, вона підсвідомо відчула, що ви викладач, і подумала, що ви будете викладати щось з пакету. Але ми вам заборонили.
Ага.
Ви викладач англійської, да?
Угу.
Якщо можна, е- скажіть нам, будь ласка, щось побажайте англійською всім відвідувачам затишку.
Е, Затишок.
Зати... Затишок.
Затишок, правильно, затишок.
Затишок.
Buy all of these cozy things and make yourself cozy too. Happy day, everyone.
Oh, thank you so much, Oleg.
О, very tasty. Мені захотілося чомусь tasty сказати це слово.
Very, very tasty. It was uh, unbelievable and it was incredible.
Thank you.
You...
Гарно, гарно.
Да. І, а ще, Олег, ми для вас завдання. Ви можете п'ять разів поспіль дуже швидко сказати слово circumstances?
Circumstances, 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 circumstances.
Гарний викладач, Олег.
О, да, все, Олег, тим паче ви заслуговуєте на цей сертифікат, і він ваш, напевно, десь щось проведете, якусь з кимось розмову.
Дякуємо. Угу. Да. Угу.
Наступний гість тут за столом, і мені це дуже подобається, що в нас просто марафон сьогодні на Придумкуваті F M гостей з тобою.
Знаєш, що мені не подобається слово «наступний»? Воно е, нагадує слово типу «наступає», але я бачу, що наша гостя, вона така не агресивно на, налаштована зовсім.
А як наступає кудись. А дивись. Е, ні, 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 ні. Вона, до речі, не, не просто не агресивно налаштована, а дуже творчо налаштована, тому що це Анастасія Тиха. І це ми, да, <laughs> дуже, ти бачиш, яка іронія, да?
Дуже, дуже тихо, але тихо, але впевнено налаштована.
А, да, впевнено налаштована, це мисткиня зі Львова.
Так.
І вона вперше, серйозно? Ви вперше в Одесі?
І в Одесі я не вперше, але зі своєю творчістю так вперше.
Да.
Творчістю вперше.
А що ж ви, а чому ви приїжджали до цього в Одесу без своєї творчості? Навіщо от ви взагалі приїжджали без, без творчості?
Ви знаєте, що Одеса – це дуже творче місто, в першу чергу?
Е, ну, насправді в мене був е, великий перерив в творчості саме дуже багато років, і я просто не займалася нею.
Угу. Так, а давайте...
Так, дайте вгадаю, ви стали мамою.
Бінго!
Так, я перепрошую.
О, я, в мене теж таке було колись.
Стоп, стоп, стоп. Я перепрошую. Тобто творчість – це бути мамою, ні? Ну, бо ти, то...
Бути мамою – це все, а
Андрій, так.
Це, давай так, це інший, інший вид
творчість...
Це total absolutely бути мамою.
творчості. Давайте так, про яку творчість йде мова, що от, яку ви приховували від одеситів, а зараз вже не приховуєте. Чим ви займаєтесь?
Я займаюся живописом, також я роблю татуювання.
Угу.
Серйозно? Ви така, от, знаєте, така
Так.
А як це?
образцова на вигляд, така, я б ніколи не скажу, що ви татуювання
Це
А я...
робите.
популярна історія.
А я знаю, як це відбувається. Знаєте, коли ви малюєте, і хтось відволікає, і ви одразу, у вас є такі пензлики спеціально заточені, і ви одразу в людину там, е, там, можна тебе на хвилинку? І ти така, і, і
А мене намалюєш?
Ага.
а ви одразу пензлик йому, і татуювання.
Ні, знаєш що, знаєш що про Анастасію? Анастасія – це та мама, яка дозволить своїй дитині зробити татуювання в чотирнадцять років, я знаю точно.
Я, я, я вже чекаю, щоб зробити самі йому.
Чи... Да? Да?
А скільки дитині зараз?
Три роки.
Три роки.
Та можна вже робити.
Ну, хоча б всі шко...
Чекати довго.
шко... з сіми вже можна татуювати, нормально.
Знаєте, є такий, був такий сайт, я думаю, він досі є, він називається е, «Знущайтесь над своїми малюками, поки вони не пам'ятають». Ну, мається на увазі такі здорові знущання, тобто одягати в якийсь смішний одяг, робити їм якісь смішні зачіски і так далі.
А, знаєш, ще ганчірочку до попи отак прив'язувати, щоб поки дитинка повзає по підлозі, вона ще й миє підлогу за, да?
Ні, Лера, Лера, ти давай так, ти лайфхаки зі своїх дорослих вечірок сюди не пхай в наш ефір.
Це дуже добре. Все.
Е...
Тим паче, що це фестиваль не тільки для дорослих, Андрій, ми ж знаєш.
А, правильно!
Тут і діти є.
А, Анастасія, що ви привезли цього разу? От що можна, не знаю, придбати, подивитися?
Я на фестивалі представляю свою серію живопису, присвячену якраз материнству, і це вийшло дуже доречно до цієї події.
Угу.
Коли мене запросили, вийшло так, що я якраз завершувала цю серію. Після двох років декрету я повернулася до живопису, воно в мене все на такому імпульсі вийшло, власне, в живопис.
Угу.
І якраз співпало, що почав плануватися Затишок чотири нуль на тему Дня матері.
Це... Угу.
І все склалося от як один пазлик. Так, і у Горіховій залі представлена якраз ця серія.
Друзі, тут, да? Всі, хто проходить повз нас по сходах і попадає зараз в горіхову залу, да, да, заходьте, от дивіться, оце ті картини, на які ви можете зараз подивитися, Анастасії Тихої.
Натхненна.
А в мене така пропозиція, дуже гарна ідея.
Добре, у Лєри ідея. Угу.
Справа в тому, що я нагадую, що в нас е, дуже крутий є подарунок від е, ювелірного будинку «Заріна». Це дуже красива а, підвіска, якщо правильно сказати. І вона там є а, такі а, морські елементи а, в пам'ять про Одесу.
Угу.
І в мене до Анастасії зараз, якщо вона чула наш конкурс, пропозиція. Як мисткиня з фантазією, будьте ласкаві, покажіть нам, точніше, як це сказати, да, по світові, як звучить затишок саме у мікрофон.
Світові. Всьому затишку покажи.
А ми вас підтримаємо, ми з вами повторимо це за вами, ми це зробимо разом, бо як же ж інакше.
Да. Ні, е, дивіться, Анастасія, ви можете це...
І все, і це буде ваше.
Дивіться, ви можете, ви можете намалювати, ви можете намалювати, але це ніхто не почує в мікрофон.
Все забирайте. Да? Да?
Тому краще звуками.
Да, тому є мікрофон, давайте творчість.
От, три, чотири.
О, як красиво!
Вау! А давайте втрьох, давайте повторимо ще.
Мені... Ні, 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 ні.
Давайте, давайте!
Давай, давай.
Ні, я знаю, чим це закінчується.
Давай, давай.
Так же співала принцеса з Шреку, і потім птічка оця луснула.
А, ну, давай спробуємо, чи вийде. Давай, на, на рахунок три, давай.
Три, чотири. Ага. Так, трохи вище, трохи вище, три, чотири.
Затишок. Давай.
Ага. І ще вище?
Все, все, Андрій, Андрій, це, я думаю, добре.
Ні, не потрібно?
Давай всіх по, давай пожаліємо всіх.
Ну, добре.
І що, Анастасія, вітаємо вас. Подарунок від Затишку вас на пам'ять про
Дякую. Дякую. Приємно. Клас!
О, як добре, добре, дякую.
Одесу. Гарно.
Це Придумкуваті F M, Телеграм, поки що Телеграм подкаст, але саме сьогодні ми є таким, знаєте, призатишковим радіо. Нам залишилось, до речі, не дуже довго говорити, ну так сталося.
Ух ти, як ти чудово придумав.
Але і сьогодні, до речі, е, ні, ну, значить, просто треба дати людям також відпочити від якихось наших, е, незважаючи на те, що це дуже змістовні і цікаві балачки, все ж таки треба буде відпочити.
А чого нам погрожують, чи що ми не дуже довго говорити залишився?
Ну і якщо ви вже є підписником нашого подкасту, то, можливо, ви знаєте, що саме сьогодні ми записуємо п'ятдесят шостий випуск, да, Придумкуваті F M.
О, так, ми вже дуже дорослі і досвідчені.
Да. Хто ж стане, а ну зараз є дощ? Немає дощу. Все, прибираюся.
Немає, все, ми, ми прогнали дощ, до речі.
Хто в нас наступна гостя, яку, на яку ми чекаємо?
А нас наступна гостя вже от, от підбігає зараз, тобі сподобається.
Ні, тільки не кричи, бо вона злякається і не прибіжить.
А я її по... Ні, не злякається, ця гостя не злякається. Підходьте, будь ласка. Підходьте, будь ласка.
Да, дякую. Це от ми зайняли місце, щоб просто ви...
Да, да, будьте ласкаві, тримайте парасольку, якщо боїтеся промокнути. Якщо не боїтеся, просто сідайте.
Угу. Добрий день.
Ем,
Одразу до мікрофону. Давайте вже.
не, не треба парасолька, мені здається, Андрій.
Так. Як вас звуть, скажіть, будь ласка?
Мене звати Франсуаза Ос.
Ти що, не знаєш Франсуазу Ос?
Франсуаза Ос. Ну, вже так.
Всі знають, хто така Франсуаза Ос. Е,
Слухайте, ми з вами зараз будемо, <laughs> знаєте, як...
е, ні, ні. Ні, я думаю, що може...
Це, отако.
О, а ви можете взяти собі, Франсуаза, будь ласка, таку помаранчеву парасольку.
Ой, красиво. Я просто для наших слухачів, які, які, які будуть чути наш ефір в записі, скажу, що зараз відбувається накривання всіма возможними засобами, тобто парасольками апаратури, бо зараз то лє, то не лє. Франсуаза, скажіть, будь ласка, це...
Це на французькій ніби мові.
Да, ні, да, відповісти мені, будь ласка, на таке просте, мені здається, питання. Pourquoi les prétentions visi à de la di la chimie le pro et di la cru la si pétemion la vosi via la pro et les vosi piqué?
Oui.
Все, дякую.
Все, все, цього достатньо.
Так, все. Е, Також скажіть, це, давайте так, не будемо етимологію вашого імені, просто чим ви займаєтесь таким гарним французьким, можливо, в будь-якому разі творчістю?
Дякую.
Я українська художниця, живу та працюю в Одесі, в нашій улюбленій.
Так. Так.
Е, займаюсь.
А оце на руках покажіть, будь ласка, оце у Франсуази дуже-дуже відомий бренд, до речі, це керамічні прикраси, правильно я кажу?
Це її прикраси, Франсуазіни?
Це її прикраси. До речі, я навіть бачила у дуже відомих виконавців ці прикраси. Ну, пох- похвастайтесь, Франсуаза, вашими от досягненнями. Це, це, це дуже, мені здається, актуально на фестивалях про це казати. Хто носив, давайте так, ваші прикраси?
Да.
З таких відомих виконавців. Є такі?
Є такі, але кожна дівчина, яка нос- носить наші прикраси, вона вже зірка.
Трохи ближче до мікрофону, так. Угу. Ну, скажіть, хто?
Добре, добре, добре.
Да, скажіть, чи... А, хто, кожна, хто носить, вже зірка.
Так.
Вже зірка, да?
Ну, ви ж знаєте всіх цих Анастасія Боржовська, правильно? Па- Павло Томбольський, е, да, Ельдвіга Ла...
А, то, е,
Ламборгіні. Ну, ви знаєте всі Ельдвігу Ламборгіні.
Ламборгіні. Це всі, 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 всі.
Що, вже не капає? Ой, люблю цю.
Да? А це оце сумнівається.
Да.
Ну і нехай, як справжня жінка ця погода. Франсуаза, у нас є бренд Аша. Це дуже-дуже круті... Андрій, а ну розкажи, що тут?
Аша, це називається дифузори для вашої оселі. Тобто це щось ароматне, яке ароматизує вашу оселю, навіть якщо вона і так гарно пахне, вона буде пахнути ще гарніше. От ваш який улюблений аромат, до речі, Франсуаза, скажіть.
Мені подобається сандал, ваніль, цитрусові аромати.
Слухайте, як вгадали в Аша, там одразу поклали оцей там такий комплексний запах, оце ви сказали ваніль.
Да, да, да.
Клас.
Е, якщо, дивіться, якщо ви закриєте баночку, вона буде не ваніль. Тільки відкривається знову ваніль. Це прямо, знаєте, якась магія.
Да, да.
Все для нас.
Да?
А, ну, але ми просто так не можемо віддати. В нас ж сьогодні є завдання. А, тобто треба... Ви вже чули, що треба зробити? Ви знаєте, що треба зробити?
Ні, дивіться, е, треба звуком, бо ми ж все ж таки такий аудіоподкаст, е, зобразити, е, як для вас відчувається, як ви відчуваєте затишок.
Добре. Поясни.
Мається на увазі не саме слово, а от взагалі. Можливо, затишок цей фестиваль.
Звук затишку треба від, відтворити зараз у мікрофон.
Можливо, да. Вам треба подумати, не треба.
Я можу сказати.
Можна, давайте на три-чотири, добре? Готові? три-чотири.
Це тиша.
Чи дякуємо. А чи дістається Франсуазі цей подарунок?
Це. Ну, звісно, ну, звісно, це ваш подарунок.
Франсуаза. Бренд Аша. Е, оці, да, тримайте.
Для Франсуази найкраще, найкраще.
І скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена пісня? Правильно, Шаде Cherish the Day. Да? Бо...
Так, я обожнюю Шаде, Лєра!
Все, все не просто так.
О, є!
Ай, шаде, шаде. Так і захотілося оце сказати стосовно затишку.
Там в оригіналі Шері Шері, ну, неважливо.
Ну, можна, а. Угу.
Шаде, але не можна таке казати при нашій гості, тому що вона Довгі роки виставляла фотографії свої в соцмережах в образі якраз Шадену, була її прихильницею, казала: справжня Шаде — це я, справжня Шаде — це я. Потім ліки зробили свою справу, і Ольга знов Ольга.
А, друзі, насправді, що я можу сказати про Ольгу Гладушевську, яка зараз підсіла до третього мікрофону. Її картини зараз представлені отут, от ліворуч від нас. Ви можете подивитися. А, і що, Ольга Гладушевська?
Привіт.
Ти, ти просто, знаєш, я кажу, тобто я даже...
Я хотіла сказати, що Оля завжди різна, різна, що вона неповторна, що образ...
Ага, я думав, ти хочеш сказати, що ім'я Ольга Гладушевська — це не просто ім'я, це от прямо оце, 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 і оце, це цілком
Насправді,
І вот это все, все, все.
тільки так ти розумієш.
насправді, ті, хто знають Олю, я знаю Олю багато років, і я можу сказати, що Оля дійсно змінює свій стиль, але не змінює собі.
А, ти знаєш Олю багато років? Ну, шановні відвідувачі е, Затишку, знов в наше українське кумовство.
От так.
Тільки знайомих пихаємо сюди в наш ефір, тільки їм.
Ну, а... Ні, справа в тому...
Я відкрита до знайомств, тому сам
А скажіть, ви... Mm-hmm. Я
Так що, якщо хочете,
цікаво.
задам чесне питання.
ось Оля.
Чесне питання, це ви підпитуєтесь їх енергією знайомих нових, чи вони вашою?
Ні-ні-ні-ні-ні, напевно, на взаємний е, обмін, тому що в мене енергія е, з, зі спорту, з картин, з того, що я створюю, з того, що я роблю.
Чи це якийсь взаємний процес? Угу. Угу.
Зазвичай з цього я беру свою енергію.
Так, дякуємо. Так, ну і, до речі, як картини, можливо, ви сказали, я пропустив, що хтось купляє картини.
Ну, поки не купляють, але цікавляться.
Цікавляться.
Оце вже добре, вже не,
Це перший.
Питають.
да, неравнодушні вже, знаєш, вже.
Ні, насправді багато людей, хто зацікавлений, але, е, звичайно, е, ну, придбати картину це не так, як прийшов і купив там, е, хліб в супермаркеті, це трошечки інше, тому для
Угу.
Ну,
Як?
цього потрібен час.
дивіться, друзі, в мене зараз тут є не просто от можна придбати картину, а можна хоча б а, листівку, да, отримати. Оце, оце ваші листівки, це ваші
Це мої листівки.
Да,
картини.
Да.
дивіться, Лєра
Дивіться, я
Це вони мої.
тримає у руках зараз листівки, і я, знаєте, мож, можна подумати, що листівка – це просто копія великої картини.
показую просто всім, да? От. Цікаво. Угу.
Але ні, я знаю Ольгу не так давно, але я знаю, вона вручну кожну цю откриточку не просто малювала, да, Оля?
Да, підписую.
Без ніякого цього друку, просто, просто
Спочатку малювала.
Ні, а вони, до речі, такі об'ємні, дуже, дуже якась цікава, цікава техніка друкування.
намальована. А це куди, до речі, ці, що з ними робити? Я, я нашим слухачам, тим, хто буде слухати в записі, скажу, що Лєра тримає в руках, вони розміру, ну як що, як шоколадка Ріттер Спорт. Це не на правах реклами.
Да, да, да. Ти зараз сюди, прямо зараз, і забирай, бо дуже гарно, дуже гарно виглядає, чесно.
І, до, до речі, давайте так, тільки сьогодні діє ексклюзивна послуга. Якщо ви візьмете дві наліпки від Ольги Гладушевської, то протягом, протягом травня Ольга може, якщо вам не сподобається, якщо ви наліпите вдома це на якесь неправильне місце, Ольга робить з вас з цієї наліпки Відліпку.
То дощ не піде.
Вона приходить і сама відліпляє, і каже, не треба було брати.
Це такі...
Добре, добре, Оля.
Скажіть, будь ласка, Оля, а у вашому оточенні чи є друзі, у вас ж багато друзів, а діти віком від п'яти до п'ятнадцяти років?
Так.
Скажіть, будь ласка, от зараз от пригадуєте когось?
Мається на увазі їх вік, а не скільки їм за хуліганство дали.
Ні, да, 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 просто от скільки років їм.
Ну, в принципі, так, звісно, звісно, є.
Чудово. Чи готові ви щедро подарувати?
Лєра, Лєра, Лєра просто запитала, знаєш, У
Чудово, дякую.
Взяти одну дитину.
мене тут було питання, і я вже не знаю, що питати цю Олю, а запитаю.
Наступне запитання. А, ні-ні-ні, скажіть, будь ласка, Оля, чи їсте ви хліб?
Тільки чорний.
Тільки чорний.
Так, так а що про дітей?
Повертаючись до наступного запитання, хочу сказати, що в мене зараз з Андрієм є сертифікати подарункові у студію. Це продюсерський центр, центр творчості «Ньютон». І вони дарують сертифікат на один місяць акторської майстерності для дітей від п'яти до п'ятнадцяти років.
Угу. Клас.
Ну, і, і я можу теж.
Можете?
Що, що, що можете пі...
Ну, Олі просто
Можу теж.
А, ви маєте на увазі, можете піти повчитися чи повчити?
п'ятнадцять, вона теж може, ми ж казали.
Повчитися.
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 Я б насправді хотіла.
А, дивіться, а, да.
А знаєте, якщо б ви були вовчицею, що б ви робили?
Ні.
Вовчитися ви б ходили, а не навчитися.
О, Андрій, Андрій, відомий
Ну я не міг сьогодні хоча б теж можна,
Хоч трошечки, да?
каламбурщик Андрій Куц.
можна було б скаламурити, так. Так що, е...
Дякуємо тобі. Хто все.
О, якось так.
Якось так. А, давай, добре, давайте от ще на рахунок три. <laughs> Да? Е, давай, Андрій, на рахунок три.
три, чотири.
Да?
І ще дихати, дихати.
А ще, да? А давайте подихаємо, просто в мікрофон подихаємо.
Ну да, ми робимо, ми дихаємо і це кажемо. Так, так що, виконала Оля умови?
Виконала, да, Оля, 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 ви, Оля, вітаємо від студії
Оля, вітаємо вас!
Уху!
«Ньютон». Ольга Гладушевська отримає один місяць на заняття акторської майстерності. І я, користуючись можливістю, хочу сказати, по, е, теле, в телефоні інформація, тут завжди все є.
Користуючись телефоном. Давай.
Студія «Ньютон» сьогодні проведе концерт о вісімнадцятій нуль нуль. Це дуже крутий концерт всіх учасників цієї студії. І у вас буде можливість подиви-, подивитися, що студія «Ньютон» а, може зробити з вами. Тому що на сцені будуть...
А на це можна дивитися всім?
Да, можна, тому що на сцені три, максимум...
Це не треба надягати якісь спеціальні окуляри або казати закрийте очі дітям.
Максимум три де окуляри, тому що вісімнадцять нуль нуль від студії «Ньютон» буде е, тут концерт всіх учасників, всіх учнів цієї студії, і ви можете подивитися і зрозуміти, що вам тем теж треба в студію «Ньютон» обов'язково прийти.
Угу. Вау, дякуємо,
Супер, дякую.
Отак.
Оля!
Дякую, Оля. Музику!
Господи, Лера, де ти цього набралась? В клубі Блеф він же не працює.
А я, ні, я просто теж займалася трошки в Ньютоні.
Музико!
Ой.
А.
На сьогодні наша участь, участь Придумкуватих F M в Затишку, в цьому чудовому фестивалі завершується. Ми подарунки роздали, про всяке цікаве вам розказали, захотіли їсти, захотіли пити, захотіли поспілкуватися. Тому що просто, знаєш, заздрість бере, коли розумієш, що у Ольги Гладушевської кожного дня якісь нові знайомі, а в нас тільки ти, я і крот.
А нам теж хочеться зі всіма познайомитися. Але якщо е, ви вважаєте, що вам нас мало, ви можете прямо зараз зайти в свої телеграми, пристрої, це як застосунок, є такий телеграм, і знайти там Придумкуваті F M. І прямо зараз нам буде з Андрієм дуже приємно, якщо ви, кожен з вас, підпишеться на наш телеграм-канал, при-, е, повторюю, Придумкуваті F M. Тож чекаємо, ми зараз будемо особисто до кожного підходити і перевіряти, чи підписані ви на телеграм-канал на наш.
Е, да.
Отак.
І ну що, Затишок продовжується. Всім гарного настрою. Купляйте, дивіться, дивіться за, точніше, не знаю, дізнавайтеся, що там за розкладом сьогодні цікаво. І нагадуємо, що саме сьогодні відбудеться такий, скажімо так, звітний, чи як це називається, концерт.
Концерт о вісімнадцятій, вісімнадцятій нуль нуль відбудеться концерт від, е, студії творчості, від Центру творчості Ньютон.
Угу.
Так, то, та, та, па, па, па.
Ебілі кадуда.
Так що дочекайтеся, і буде дуже круте вам свято продовжуватися.
Так, ну і пісня, яка, якщо чесно, вже звучала в ефірі Придумкуватих F M, але хочеться поділитися нею вже на, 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 на оце, на, на пока-пока, да, поділитися всіми відвідувачами Затишку.
З вами.
Отже, всім пока і гарна пісня вам просто за те, що весь час цей були, були з нами.
За що ви існуєте сьогодні і завтра, післязавтра.
Дякуємо, пока.